Уряд звільнив очільника ДСНС. 8 мільйонів гривень на ремонт чотирьох закладів освіти. Ведмідь балу готується до переїзду. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні Кабінет міністрів України ухвалив рішення про звільнення Сергія Крука з посади очільника Державної служби України із надзвичайних ситуацій. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Виконання обов'язків голови ДСНС покладено на заступника керівника служби Володимира Демчука. За словами керівника МВС, відомство працює в штатному режимі. Однак анонсував і додаткові кадрові зміни за результатами перевірки. Вчора хмельничани відзначали особливий день незалежності. А сьогодні, 25 серпня, місто попрощалося з тим, хто виборював свободу і незалежність для нашої країни. Це був Віталій Науменко, спортсмен, колишній поліцейський, люблячий тато і чоловік. Йому назавжди залишилось 37. Чоловік служив у поліції, згодом брав участь в АТО, ООС на сході країни. І загалом вирішив пов'язати своє життя з військом. Чоловік проходив службу за контрактом. Відомо, що військовий загинув, потрапивши під обстріл під час бойового завдання. Трапилось це на Донеччині, на Бахмутському напрямку. 2 місяці чоловік вважався безвісти зниклим. Його тіло вдалося повернути лише зараз. Як додав командир, на сьогоднішній день населений пункт, за який бився Віталій, вже звільнений. Тепер герой назавжди повернувся додому. Його поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракова. У захисника залишилася мама, сестра, дружина і двоє дітей. У Хмельницькому запланували заасфальтувати території чотирьох закладів освіти. Це ліцей номер 4, спеціалізована загальноосвітня школа номер 18, 29 школа та палац творчості. Загалом на ремонти готові витратити майже 8 мільйонів гривень з податками. Така інформація розміщена у системі електронних закупівель «Прозоро». Планують зняти старе асфальтобетонне покриття, вирівняти щебеневі основи з додавання нового матеріалу, також облаштувати підстильні та вирівнювальні шари покриття та нове асфальтобетонне покриття, також встановити бортові камені та перебирки.
Бурого ведмедя Балу, який утримується в клітці зоокуточка у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, місцева влада має намір передати до Національного природного парку «Синевір». Відповідний проєкт рішення виконкому опублікували 24 серпня на сайті міськради. Отже, цитуємо: внести на розгляд сесії міської ради пропозицію про надання дозволу комунальному підприємству «Парки і сквери міста Хмельницького» на передачу майна комунальної власності, а саме ведмедя Балу, до Національного природного парку «Синевір», йдеться у повідомленні. Директор комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Боднарчук каже, що не заперечує, аби ведмедя перемістили у кращі умови. Хмельничани влаштували патріотичний забіг в парку Чекмана. У хлопців сині, у дівчат жовті. У таких спортивних футболках з національним принтом бігли учасники заходу. Патріотичний забіг присвятили до Дня Незалежності. Зареєструвалися декілька десятків охочих, бігли дистанцію у 5 кілометрів, тобто два кола. За словами організаторів, цього разу забіг не благодійний, а більше розважальний і для підтримки національного духу. Аналогічний забіг провели одразу в 11 містах України, серед яких Київ, Одеса, Рівне та інші. Всі учасники пробіжки отримали патріотичні медалі. З 25 до 28 серпня на Хмельниччині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В цей період заборонено розведення вогнищ у рекреаційних зонах, тому будьте вкрай обережні. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.